Ті, що зродились із полум'я. У Львівському історичному музеї відкрили фотовиставку зі світлинами та артефактами війни. Вона присвячена українським військовим, волонтерам та медикам. На них показали історії двадцяти трьох учасників російсько-української війни, які вдалося зібрати команді проєкту. Співавторка виставки Ірина Солошенко розповідає, над роботами, представленими на експозиції, працювали три місяці, іноді в екстремальних умовах. За її словами, ця виставка стала обличчям української боротьби.
Коли ми це все зібрали разом, ми просто зрозуміли, що я дуже хочу, щоб коли приймальне відділення побудується, ці речі з описом історії цих героїв були там. І це буде така стала історія, яка, в принципі, розповість нащадкам про те, як це взагалі все було, завдяки кому це все зробилось.
Для експозиції військові та волонтери передали особисті речі, які стали експонатами виставки. Тут і футболка з турнікетами Тайри Юлі Паєвської, і картина військової волонтерки Тати Кеплер, а також шолом льотчика Вадима Карая Ворошилова із підписом та посланням, ідентичним до того, у якому він здійснює свої вильоти. І кожен з них несе в собі історію героя.
Перемоги на сьогодні поки що оборона до нашої країни немає когось одного. Да? Це долі, обличчя, прізвища людей, які зовсім не готувались до, до війни. А наші сучасники, з якими, з якими нам пощастило жити в, в один час і боронити нашу державу.
Із полум'я зродились – це понад сорок унікальних експонатів. Серед них почесні медалі та нагороди українських воїнів, уламки снарядів, малюнки, а також рукопис колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Світлини, представлені в стінах музею, водночас є ілюстраціями одноіменного артбуку.
Ця виставка, вона якраз про те, як ми продовжуємо боротись і як нас продовжують надихати історії наших воїнів. Про те, наскільки ця боротьба, вона життєствердна.
Під час заходу організатори провели також аукціон, щоб зібрати кошти на потреби мобільної евакуації поранених, а саме на ремонт евакуаційних вагонів. Переглянути виставку та заодно долучитись до важливого збору можна буде в історичному музеї до двадцять дев'ятого квітня. Софія Фанко, Андрій Перун, телеканал ен те а.